Мої вітанечка на нашому каналі. Дякую, що дивитеся, дякую за підписочки. Дякую, що коментуєте. Власне, коли коментуєте без образ, без переходження на особистості, тому що останні мої відео, які, власне, про те, що я сказав на рахунок української мови, що українцям треба змінюватися в плані мови, то все, мені багато пишуть різних образ, вплоть до того, що я там собаче лайно, що я там, мені там вчитися, що я там тупий, ще щось, ну, ображають. Ну, в принципі, нічого дивного, то русскоговорящі з українським паспортом, у них це по-домашньому так миленько, що, в принципі, я нічого не дивуюся в тому. Але хочу вам сказати, послухайте мене, хто мені так дуже яро пише. Перше, ви прийшли на наш канал, розумієте, це як наш дім. Я не буду терпіти, що ви там будете обзивати мене чи наших підписників, які позиція сходиться з нашою. Ви просто будете заблоковані. І підете на канали русскоговорящих українців або русскоговорящих з українським паспортом, точніше, де інформація йде за гроші. Я думаю, що вам там і місце. Розумієте? Ідіть, платіть, підтримуйте свого виробника, щоб у вас було все мило і по-домашньому. Це моя позиція однозначно, тому що я ніколи не можу зрозуміти, я ще раз кажу, нормальні українці, в них немає злоби ні до кого. Вони не агресують, вони не стараються когось принизити, комусь написати якісь там дурниці. Є багато людей, з якими я можу не погоджуватися, але в мене не виникає бажання їм нахамити, написати, що ти якесь там лайно, чи ти там, не знаю, не такий, чи ти там тупий, розумієте, коли люди мені там ставлять якісь діагнози там через те, що в мене там вже простата, він, я не знаю, він там як Кашпіровський до монітору рукою доторкнувся і почувствував, що от в мене простата, розумієте? Це такі, ну це ненормально, я вам серйозно говорю, це ненормально. Притом, коли пишуть так само, що truck driver не може мати своєї думки. Тобто якось це для мене так само звучить, ну, скажімо, по-дурному, розумієте? Чому? Я так само можу мати свою думку, я і можу висловлювати свою думку. І, в принципі, в мене канал створений досить демократичний. Я ще раз сказав, я нікого за думку, яка висловлена культурно, але вона не є, скажімо, моєю позицією, я нікого не видаляю.
Розумієте? А коли переходять на особистості, ну то взагалі, я ще раз говорю, от ті, особливо, хто там себе рахує дуже так само освіченими, розумієте, ви коли там пишете всякі свої нюанси, мені би дуже хотілося подивитися, чим ви можете. От ви мене бачите, а що ви можете показати? Я ж то вас не бачу. Ви мене бачите, я не стидаюся показувати, що я роблю, свій побут, чим я займаюся, які в мене плани. А от ви покажіть, що ви. Ви ж так апелюєте до того, що truck driver неосвічений, ніякий. Так само руськоговорящі, так само, як і ви повилазили своїми коментами, що я не такий, мені то... Все, що коли мене саме, знаєте, я ще раз говорю, це не росіяни мені пишуть. Росіяни, коли читають наші коментарі, вони, напевно, тому що я вам ще раз хочу сказати, з Росії нас дивиться 7%, а це досить багато, розумієте? Це досить багато. І вони, коли читають оці коментарі ваші, я думаю, що вони, ну, такі, знаєте, я думаю, вони трохи, не знаю, навіть не хочу висловлюватися негарно, але вони серйозно думають, що тут дійсно все по-домашньому. Однозначно. Я шокований, народ. Розумієте? Я ніколи не говорив в своїх відео, що люди не повинні, щоб там, як мені там закидають, що там сепаратизм якийсь там, як, ну, взагалі такі деколи бредотину таку виписують, навіть читати, читаєш, сам не розумієш, що людина хотіла сказати, ну тим не менше, висказалася, Бог з нею. Ви можете собі розмовляти якою завгодно мовою, розумієте? В своїй сім'ї, там, з друзями спілкуватися. Хочете, спілкуйтеся російською, хочете, якою хочете, розумієте? Я говорю про те, що в Україні повинно бути, як всюди, коли ви приходите на касу розраховуватися, ви переходите на українську мову. Ви можете в магазині ходити розмовляти всіма мовами, які вам подобаються, але коли ви приходите розраховуватися, ви повинні розмовляти українською мовою. І це правильно буде. Діти повинні в садочках навчатися українською мовою. Моя дитина ходить в школу, вона розмовляє зі своїми однокласниками англійською, французькою, які хоче. Вона приходить додому, вона з нами розмовляє українською мовою. Ми йдемо в магазині, розмовляємо українською мовою, приходимо до каси, ми переходимо на англійську мову, розумієте? Це настільки проблема, чи ви рахуєте, що це настільки для вас є щось неприємне, що ви маєте таку, знаєте, злобу, що ви мене готові з лайном мішати, тільки щоб про це не говорили, розумієте? А я не буду про це мовчати, я буду завжди говорити. Я надіюся, що сьогодні хтось з російського Говорящих українців почали розмовляти українською мовою. Або хоча стараються десь розмовляти. І це буде прекрасно, розумієте? Це буде супер. Повірте, Україна поміняється в кращу сторону. Це я вам точно говорю. В Україні не потрібно ні дві, ні три мови. В Україні достатньо одної мови, рідної української, і все буде прекрасно. Я ще раз говорю, людина, коли говорить на суржику, це нічого не має страшного, розумієте? Але коли людина цілеспрямовано мені хоче доказати, що вона говорила російською і буде далі говорити російською, ви знаєте, ну, це, ну, ви, я не знаю, ви хочете мати країну, ви хочете мати країну, в якій жити, чи ні? Чи ви просто хочете мати щось незрозуміле, якусь там квазі ДНР, ЛНР, чи що? Що ви хочете? Ви собі хоч собі задавали питання? Чи з того моменту, як в Донецьку сталося оці всі події, там люди що, набагато краще почали жити, чим в Україні? В них помінялося життя до кращого? Що в них змінилося? Що ви так всі яро захищаєте з таким рвінням, розумієте, що ви говорили російською і будете говорити, і вам плювати, що всім, що хто має сказати. І ще якийсь там нам truckdriver буде розказувати, що треба розмовляти українською мовою. Отак виходить, народ. Розумієте? Тому я сказав і ще раз повторюся. Якщо ви будете ображати на каналі мене чи підписчиків наших, які так само розділяють нашу точку зору, ви підете в бан і підете до своїх русскоговорящих з українським паспортом. Тому що по-інакшому я не можу нічого сказати. Я подивився, був одне відео, так само дівчина з України, вони працюють, теж виставляє своє відео і розмовляє вона українською мовою, теж в неї попадаються якісь там суржики, але в неї канал україномовний. Вона цілий час говорить українською мовою. В неї так само. Я почитав коментарі, там теж повилазили оці розумні, бо інакше вас як назвати, розумієте, воно. Тому що якось сказати, я не розумію. Росіянин має російську мову, а ви не зрозуміло, що. Ви апелюєте, що ой, стільки років я розмовляв, мені перейти неможливо. Чому неможливо? Якщо ви захочете, все можливо. Я ще раз говорю, ви приїжджаєте в інакші країни, ви вчите їхню мову. Вдома ви чомусь рахуєте, що це не потрібно, що це неправильно, що це якась аномалія українцю розмовляти українською мовою, що це аномально просто. Супер, я просто кажу, я завжди шокований від цього, що тільки ти говориш, от тільки починаєш про мову говорити, все починає зразу всіх там підпікати. А якщо підпікає, якщо ви мені пишете коменти, значить воно важливе, значить воно має значення, значить мова має значення. Отак. Такі в мене сьогодні опять відео на рахунок мови. І на рахунок того, що як ви дуже яро стараєтеся мене образити чимось, розумієте? Я стараюся, видаю інформацію, ви дивитеся. Ми знаходимо по імміграції, по тому всьому безкоштовно. А ви потім приходите на наш канал, і коли я кажу, що люди, давайте будемо мінятися до кращого, ви починаєте розказувати, що який я не такий, що я не патріот, що я не сиджу в окопі, що я там ще щось, то той в окопі, той більше патріот, розумієте? Ви обнулюєте навіть тих людей, які за кордоном допомагають грошима, всім тим, розумієте? Ви всіх обнулюєте. Ви рахуєте, що ці люди не варті того, розумієте? Але ви забуваєте, що битву виграють солдати, а війну логістика. От коли ви це зрозумієте, туди, може, вам стане трошки краще, розумієте? А так, ну, на жаль, українці адекватні, розумієте? А це адекватні українці, я ще раз говорю, в них немає злоби. Вони не будуть вам хамити і не буде вам ніхто виписувати якісь дурниці, що ви там якийсь не такий. Розумієте? Я ще раз говорю, ніхто вас не забирає вашу російську мову ту любиму, розумієте? Ви можете на ній говорити в своєму оточенні хоч 150 разів, але в всіх остальних установах українських ви повинні розмовляти українською мовою. І це буде правильно, народ. Це буде реально правильно, розумієте? І не треба мені там тикати, микати, що я там якесь собаче лайно. Я відстоюю то, що є нашим українським, а не чуже, розумієте? А ви захищаєте чуже, тому що російська мова є для росіян. І не треба там, коли там розказують, що ми Русь там і придумають теж, знаєте, шукають, головне, щоб знайти якісь, викрутити, якусь <laughs> підставити ситуацію, щоб тільки от лишилося все так, як лишилося. Щоб нав'язати, поставити другу мову так само на рівні з українською і все, щоб було далі класно. Щоб одна частина України себе відчувала такою, друга відчувала себе такою. Тому що ті там російськомовні, ті там україномовні. От вам і вся ситуація, розумієте? Ну, і коли б теж на рахунок того, що там на війні, що багато російськомовних. Так, там багато російськомовних людей, це я з вами погоджуюся, але я ще раз говорю, коли ви йдете десь на блокпосту чи ще щось, я думаю, що навіть самий ярий російськомовний переходить на українську мову. Тому що боїться, щоб нечайно при догляді його не пристрелили і не подумали, що він якийсь російський шпійон. От вам і вся ситуація. Тому я всім українцям бажаю щастя, здоров'я, любові. Хай бережуть, хай все збивається. А ті, хто мені пише різні там образи, я вам можу одне побажати. Люди, старайтеся бути добрішими, розумієте? Туди і світ буде мінятися. То, що ви мене написали мені в коментарях образу, це нічого не значить. А ви забрали в себе одну маленьку карму. От і все.
Тому всього вам найкращого, любіть себе, українці, кохайтеся, чорноброві, тому і не з москалями. Тому, бо ми того варті. Всього найкращого, до нових зустрічей. Бережіть себе. Слава Україні!